57-й тиждень Великої російсько-української війни відзначився наступними подіями. Ситуація на фронті не зазнала значних змін на користь ворога. Ворог і далі не може реалізувати цілі другої битви за схід України, наступальної операції, яка почалася в кінці січня, на початку лютого щодо виходу на адміністративні кордони Донецької області. Якщо ми говоримо про окремі операційні напрямки, то на Куп'янському напрямку основні бої велися біля населеного пункту Сеньківка, північно-східніше населеного пункту Куп'янськ і в районі населеного пункту Крохмальне. Загалом же і далі ситуація без значних змін на цьому відтинку, на Куп'янському напрямку, на Лиманському напрямку. Основні бойові дії далі відбуваються між річкою Жеребець і, відповідно, трасою Р-66. Окрім того, саме на цьому напрямку Росія втрачає доволі активно танки Т-90, відповідно до заяви речника ОСУВ Хортиця. І саме на Лиманському напрямку, по деяким оцінкам, які вже певною мірою застаріли, але тим не менш теж показові, тобто теж речник ОСУВ Хортиця відзначав, що саме там є найбільша активність ворога. Ну, але це, скоріше за все, до активізації ворога на Авдіївському напрямку, але так чи інакше, саме на Луганщині, на заході Луганщини фіксуються втрати систематичні ворогом сучасних танків Т-90. Якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок, ну то, по-перше, треба відзначити те, що на флангах наших сил навколо Бахмута не відбулося якихось змін на користь нашого противника. Так, відбуваються бої в самому місті, так, ворог зараз десь контролює 65% міста Бахмут, але оскільки ворог не має успіхів на флангах, які загрожують лініям комунікації, ворога не залишається інших варіантів, окрім як займатися бойовими діями в урбанізованій місцевості, де є відповідна українська перевага, тобто просування дуже дорого коштує противнику, тобто реалізовується той задум, який був озвучений командувачем ОСУВ Хортиця генералом Сирським щодо, по-перше, виснаження приватної військової компанії «Вагнер» як найбільш боєздатного формування російських військ, ну а по-друге, виграти час на підготовку і накопичення сил до українського контрнаступу, що теж відбувається. Якщо ми говоримо про фланги навколо Бахмута, то найбільш активні бої були біля населених пунктів Олександрово-Шультине і Предтечине. Це населені пункти, які знаходяться біля траси, яка з'єднує через Часів Яр з'єднує Бахмут із Константинівкою. Також ворог намагається просуватися південніше траси, яка йде із Бахмута до Слов'янська, тобто бойові дії йдуть в районі Оріхово-Василівки, Григорівки, Богданівки, але без якихось успіхів для нашого противника. І, в принципі, були певні заяви з боку української сторони щодо стабілізації лінії фронту. Повністю ми, звичайно, про це говорити не можемо, про те, що російський наступ дійшов кульмінаційної точки, але тих темпів просування, які були, скажімо, в кінці лютого, на початку березня, їх зараз немає і якихось радикальних змін на флангах не відбувається саме в районі Бахмуту. Якщо ми говоримо про Авдіївку, то в напрямку Авдіївки, в принципі, ворог теж намагається повторити те, що намагався зробити біля Бахмуту, тобто, розуміючи безперспективність штурмувати в лоб Авдіївську промку, намагаються обійти Бахмут. Зараз йде активізація на південному заходу, тобто населені пункти Ласточкине і Орлівка. Це де ворог намагається просуватись. Ідуть важкі бої, але ворога об'єктивно не вистачає сил для того, щоб досягнути своїх цілей. Ну і зрозуміло, що якщо буде ситуація критична, будуть прийняті відповідні рішення. На інших напрямках якихось значних змін не відбулося, тобто в районі Вугледару противник не здійснює скільки масштабних дій, які були після значних втрат 155-ї бригади морської піхоти. Бойові дії в Запоріжжі, Запорізькій області носять локальний характер. Має така розвідка бою з українського боку. Ми намагаємося зрозуміти систему оборони, але теж не маємо достатніх сил. Окрім того, 57-й тиждень Великої війни він відзначився тим, що 23 березня головна база Чорноморського флоту Російської Федерації, тимчасово окуповане місто Севастополь, яке обов'язково повернеться під контроль України, воно стало об'єктом чергової атаки безпілотників надводних. Щонайменше 3 одиниці атакували Севастополь. Так, якихось серйозних втрат не вдалося завдати, але тим не менш це є дуже важливо, оскільки змушує противника враховувати момент можливої атаки з боку України. Ну і загалом показує, що навіть у Севастопольській бухті великі надводні кораблі, підводні човни Чорноморського флоту Російської Федерації не можуть почувати себе відповідно спокійно. Окрім того, минулий тиждень, 57-й тиждень війни Великої російсько-української повномасштабної, відзначився тим, що ворог втратив наступні такі важливі системи ураження. Це ЗРК «Стріла-10» був знищений на Херсонщині, це РЛС «Зоопарк-1» на Донеччині була знищена, і, до речі, виявлена сучасною українською розробкою БПЛА «Шарк» перед тим, як було нанесено ураження. Була знищена система Р-330 «Житель», тобто система РЕБ, і були знищені елементи ЗРК Тор-М2. При цьому, що показово, що ураження дуже часто наноситься з допомогою або ударних безпілотників, або звичайних цивільних безпілотників, які конвертовані під можливість нести ті чи інші вибухові пристрої. Тобто це гарна демонстрація того, що в системі ураження українській є місце як для класичних ракетно-артилерійських військ, так і для безпілотників різних типів. І єдина проблема – це те, що під ті масштаби завдань, які в нас є, нам не вистачає класичних систем ураження, ракетно-артилерійських, авіаційних, так і безпілотників різних типів. Якщо ми говоримо про міжнародну допомогу, яку отримала Україна протягом наступного тижня, або відповідні заяви, які стосуються допомоги, то перш за все це є важливим схвалення пакету допомоги від Швеції парламентом цієї країни. В принципі, саме наповнення пакету вже відоме, тобто відповідні танки Leopard2, 10 одиниць, артилерійські системи. Було певне уточнення щодо того, що Україна отримає боєприпаси до ЗРК «Hawk», які також знаходяться на озброєнні в Швеції і передавалися нашими такими партнерами, як США, Іспанія, відповідно Україні. Тобто є таке уточнення. Це один з найбільших пакетів допомоги з боку Швеції, який ми отримуємо. Не менш важливим стало рішення затвердити попередньо погоджений на рівні міністрів закордонних справ, уже на рівні лідерів країн ЄС, план щодо надання Україні 1 мільйону боєприпасів калібру 155 мм і інвестицій довгострокові у виробництво артилерійських боєприпасів. І зрозуміло, що Україна буде ставити питання, щоб значна частина цих артилерійських боєприпасів, вона прийшла саме під контрнаступ, який обов'язково відбудеться, який зараз планується. І, власне, низка була важливих новин в контексті підготовки України. Це про те, що українські екіпажі завершили підготовку щодо використання танків Challenger 2. Як відомо, Британія – це перша країна, яка пообіцяла нам основні бойові танки західні свої Challenger 2, і також надати до них сучасні боєприпаси з збідненим ураном, тобто які мають потужну бронебійну властивість, що викликало шквал емоцій в Російської Федерації.
І загалом ми маємо отримати 14 танків, тобто роту танків. А можливо, це будуть такі дві, але полегшені роти теж. І також вже друга група наших українських артилеристів закінчила підготовку на британських САУ АС-90, які теж обіцяні Великою Британією. Це теж буде серйозне посилення, самохідні гаубиці, які зможуть підтримувати маневрний компонент під час прориву оборони і потім після розвитку прориву. Окрім того, цього тижня, який пройшов, ми отримали від ФРН 18 танків Leopard 2 6 і 40 БМП Мардер. Таким чином, разом із польськими танками ми вже маємо до однієї роти танків Leopard 2. Зрозуміло, що це не кінець, оскільки Борис Пісторіус, міністр оборони ФРН, говорив про щонайменше два батальйони танків Leopard 2. Вже маємо те, що Іспанія в першу половину квітня передасть Україні відповідні танки Леопард. І таким чином ми потроху наближаємося до відповідного контрнаступу, але зрозуміло, що до нього необхідно далі готуватись, тому не дарма президент України в спілкуванні з японськими ЗМІ наголосив, що зарано говорити про контрнаступ, ми лише на етапі підготовки до цього контрнаступу і накопичення відповідно ресурсів. Ну, окремо, мабуть, варто згадати також про заяви президента РФ, головного воєнного злочинця Володимира Путіна щодо планів розмістити ядерну зброю на території Білорусі десь до середини літа, і про те, що для цього створюється відповідна інфраструктура, що Білорусь вже отримала відповідні носії, ОТРК «Іскандер», також можливо отримання також літаків або модифікація відповідно літаків під відповідні потреби. Цю заяву треба розглядати в контексті виключно залякування країн Заходу з метою стримання передачі відповідних зразків озброєння. Тобто це продовження експлуатації теми неконвенційної ескалації із метою стримання, обмеження, відтермінування, зменшення масштабів допомоги, яку отримує Україна, тому що уявити порушення ядерного табу в умовах того, що навіть Китайська Народна Республіка, головний партнер Російської Федерації, який займає проросійську позицію, але при цьому теж наголошує, що ядерне табу не повинно бути порушене. Тобто в таких умовах уявити порушення Володимира Путіна ядерного табу – це абсолютно малоймовірно, і залякати Україну, зрозуміло, що не вдасться.
оскільки ми чітко продемонстрували восени 2022 року, що для нас погрози не працюють, не можуть нас залякати, коли ми визволяли населений пункт Лиман на Донеччині, коли визволена була Західна Херсонщина. Тобто ці погрози не працюватимуть. Вони не дадуть якихось переваг Російській Федерації, можливості диктувати свої умови, але тим не менш це така важлива річ в тій стратегії, яку обрала Російська Федерація, тому що дійсно погрози ядерної ескалації виявилися найдієвішим насправді елементом російського інструментарія зовнішньої політики, який виявився найрезультативнішим, тому що в іншому випадку фактично Україна вже б отримала давно все, що необхідно, і розгромила б російські сили в рамках конвенційної війни, протистояння армії на армію. Окремо також хотів би виокремити статтю, яка вийшла минулого тижня в журналі Foreign Affairs щодо того, що Путін хотів би певну довгострокову війну, і навпаки, Захід повинен розуміти всі ризики затягуванням Путіном цієї війни і подвоїти допомогу Україні для того, щоб посилити відповідні переговорні позиції. І дуже важливо, що авторами цієї статті є експерти, які афілійовані з Демократичною партією, вони мають відповідний вплив. Це така цікава стаття, раджу всім для ознайомлення. Тобто ми бачимо, що на Заході розуміють негативні наслідки дискусій щодо того, наскільки допомагати Україні, яке озброєння давати, яке не давати, поступаючись певним погрозам російським неконвенційної ескалації. І розуміють, що затягування війни, воно гратиме лише на руку Володимиру Путіну. І фактично це співпадає з тими заявами, які звучить наше керівництво щодо того, що ми маємо сконцентрувати максимум зусиль на тому, щоб закінчити війну якомога швидше і не дати Путіну затягнути бойові дії. Ну і чому, власне, Україна переможе? Для нас зараз критично важливо те, що, якщо орієнтуватись на повідомлення ЗМІ, адміністрація Байдена погодилася з тим, що необхідно створити можливості для України провести контрнаступальну операцію, яка дозволить повернути щонайменше частину тимчасово втрачених територій. І як наслідок ми маємо такий простір для маневру, і насправді, незважаючи на те, що нам важко буде повернути в рамках однієї операції всі території, але ми дійсно не знаємо, які наслідки можуть бути довгострокові для російської позиції в війні після того, як Україна чергово успішними своїми діями зруйнує той статус-кво, який, в принципі, склався в кінці минулого, на початку цього року, і покаже, що Росії не вдається навіть стабілізувати ту лінію фронту, яка утворилася в останній час і тримається. Тому ключове, що ми отримали консенсус наших партнерів, те, що Україна має провести контрнаступальну операцію, під це ми отримуємо озброєння, і за оцінками того ж самого міністра оборони Ллойда Остіна під час слухань, які були минулого тижня, чітко йшлося про те, що Україна має значні шанси провести успішно дії наступальні, пов'язуючи допомогу, яку нам надають, тренувальні програми, і використовуючи те виснаження, яке зазнали російські сили в рамках другої безуспішної великої битви за схід України.